Це лише тест. Клієнти зустрічають віртуального шопінг-асистента. А це реальність. Гроші продавцеві, товар покупцеві. Саме в такому вигляді досі переважно функціонує торгівля. Багато хто й досі розплачується традиційно паперовими грошима. Однак сферу торгівлі очікують значні зміни. Вже нині кожне восьме євро в Німеччині припадає на онлайн. Технічні можливості стрімко розвиваються, а продавці? Адже їх слід зовсім по-іншому навчати тонкощам продажу в інтернеті.
Natürlich brauchen wir dringend ähm, Experten für dieses Thema und wir haben in der Vergangenheit oder auch jetzt ähm, ganz viele Hochschulabsolventen eingestellt oder auch ähm, Quereinsteiger, aber das wird uns in der Zukunft nicht mehr ausreichen.
Звісно, нам терміново потрібні експерти в цій галузі. У минулому ми працевлаштували дуже багато випускників і тих, хто перекваліфікувався, але цього в майбутньому буде недостатньо, тож ми вирішили, що мусимо терміново створити освітні можливості для нової професії.
Und deswegen ähm, haben wir gesagt, wir müssen dringend an einem neuen Ausbildungsberuf arbeiten.
З серпня такі курси вже пропонують у Німеччині. Це перші спудеї.
Я охоче працюю за комп'ютером.
Ich arbeite gerne am P C und natürlich hat man eine sehr breit gefächerte Ausbildung, aber die wird auch hauptsächlich am P C sein, meiner Meinung nach.
У цій сфері, звісно, існує дуже багато освітніх напрямків. У майбутньому більшість працюватиме за комп'ютером.
Wir sind viel mehr drin in der Digitalisierung, wir können Sachen aufbauen, der Online-Shop geht einfach immer mehr voran.
Суспільство дедалі більше стає цифровим. Онлайн-магазини стрімко розвиваються. Кожен купує щось в інтернеті, майже ніхто вже не йде в магазини.
Jeder kauft online ein, fast niemand geht mehr in Märkte und das hat mich angesprochen, das zu machen.
Тож мені це здалося дуже перспективним.
Їхнє майбутнє завдання – розвивати та консультувати онлайн-магазини. Тут торгівля функціонує зовсім інакше. Знижки, захист даних, відсутність особистого контакту.
Wir sehen ja genau, wer bei uns auf die Seite klickt, äh, welche Altersstruktur, ob es männlich oder weiblich ist.
Ми докладно бачимо, хто заходить на наш сайт, яка вікова структура, чоловіки чи жінки. Відповідно до цього, можна дуже добре оптимізувати свій онлайн-магазин.
Äh, dementsprechend kann man das natürlich sehr gut anpassen. Wichtig ist natürlich der Servicefaktor.
Важливий також, звісно, фактор сервісу. Чим простіше для клієнта, тим краще.
Ähm, umso einfacher man es dem Kunden macht, umso besser.
А традиційні магазини мають залишитися, але також обов'язково пропонувати свої послуги онлайн. То де купують німці?
Ich würde sagen Hälfte, Hälfte, ja.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Я купую переважно в інтернеті, але теж ходжу в магазин.
Bei mir ist ein bisschen mehr online, aber ins Geschäft geht man trotzdem noch.
Класичні продавці мають отримувати додаткові знання про онлайн-торгівлю. Найкраща стратегія – багатовекторність, продаж і в магазинах, і в інтернеті. Якщо тестові продажі з онлайн-асистентом пройдуть успішно, то в майбутньому можна буде робити кар'єру віртуального продавця.
Darf ich vorstellen? Der Dyson Kinetic Big Ball Staubsauger.